Коли відбудеться по-справжньому війна? Не мапет шоу на галявинці під назвою "Земля", бо люди спати можуть довго, А прокинутися тільки від вибуху бомби. Так 30 років спали і не здогадувалися, що живих вбивають, ресурси і майно крадуть, ідея повільно познущатися потрібно. Щоб не здогадувалися невинні, Гаввах в житті, як свято їм, бо дуже заздрість задовбала птахів чорних, вони рабів бажають. Щоб українці світлі, вільні, незалежні чолом били у церкві, молили Бога та платили їм дань, оброк, а це про віру? Зухвале поневолення, знущання українцям про те й не казали, коди в концтаборі під синім небом видали, щоб вони потрапили в систему, і споглядають наняті особи, як танцюють на пательні жертви, за необхідне більше газу надають, щоб потрапили в труну. О, Україна ненька, викормила сатаністів, вельми сама сьогодні дихає, страждає. Країна із людьми зникає.